Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Містера Антибіотика. І сьогодні ми глянемо нереальний бій на 12 тисяч шкоди і медаль Була. Того рекомендую вам додивитися бій до кінця. Він вас приємно здивує. І їде наш гравець на бабахі FV4005. Багатько боїв є на 10 тисяч плюс на цьому танчику. Тому що за вистріл ми знімаємо, ну, плюс-мінус 2000. Там 1700, хай 1600. І до 1900, там інколи навіть 2000. Щось наш гравець спить. І на перших таймінгах вирішив заснути. Красавчик. Можливо, це якась тактика така у нього. Поспати, а потім усіх убити. Попадаємо ми проти 9 рівнів. Проснувся, проснувся, допив чай, підтер дупу, вимкнув хеш фугася і полетів він відстрілювати. Грає він взводом із Мантікорою і Грильом. Нарешті він надумав, куди їхати. Їде він на правий фланг, на зеленку. Всі таймінги вже він прошляпив. Хоча міг відстріляти 780-го, наприклад, СТБ-ху, якщо б поїхав на першому таймінгу. Правильно робить, в принципі, що він їде на цей фланг, тому що тут Мантікора є взводна. І вона буде світити, ми будемо ваншотити. Поки що нічого цікавого не відбувається. Не знаю, Мантікора буде проїжджати далі чи ні. Треба було б, щоб вона проїжджала, і зводиться він. 105-й їде по полю, він цього не бачить. Я думаю, цей гравець не супер-пупер скіловий, тому що вже видно якісь мікромоменти по грі. Пізно реагує він на карту, але все ж дає ваншот свій. Перший ваншот, я так розумію, тут ваншотів буде 10, мабуть. 1400 падає в копілочку. Я думаю, це гравець рівня 6-7 тисяч лічного рейтингу. Десь він 50-52%. Такий середнячок. І Мантікора висвічує 777-го. І думаю, ми теж будемо його ваншотити, бо якщо чортяж поїхав на зеленку, значить в нього не все в порядку з головою. І треба робити ваншот, постріл і 1600. Непогано. Хоча я вибрав би все-таки 62-ку стріляти, тому що... О, 62-ку, 55-ку. Тому що в неї менше броні, в неї немає таких фальшбортів, як у 777-го. Ну, але ж все ж вийшло. Вийшло нас забрати його на 1600. І будемо цілити знову. Наш совзводний мантікорщик ще ніби трохи живе. Чи поїдуть вони далі, чи ні? Питання.
Щось цілить. Маємо два постріли і 3000 шкоди. Клас. Ну, поїдуть вони чи ні? Два 140 взводні. І ще 780 там на тому флангові був із 105-м взводом. Все ж таки думають вони їхати на 120-ки. Світиться фоч. І 120-очка. Постріл. І вбиває блайндом 140-го. Я в шоці. Нарешті він периферії побачив, що наш фоч катається. Гриль йому дає шот. І піджимає нас 55-очка. Я думаю, треба виходити, отсвічуватися і вбивати фоча на вірочку. Але треба перед цим розвернутися, щоб ми могли отзадкувати. Тому що, я думаю, він висвітить нас, коли ми будемо викатувати спиною. Да, додумається він розвернутися. Молодчага. Йому треба від'їжджати на першій передачі. Зводиться. Ну. Постріл. Та ти що, 1200 ми видаємо, і ми вже маємо більше, якщо ми пам'ятаємо, ми вбили 140-го блайндом, і ми маємо вже більше 5000 шкоди, десь близько навіть 6. Їде наступний 140-й, вже отримує він шот 1, другий, третій і підпал. Все, мінус танчик. І висвічує, мабуть, наш гравець сам з цього вазіка. Постріл і знову 1600. Fuck, ніфіга він видає. Маємо ми вже 7 десь тисяч з половиною шкоди. Пам'ятаємо ваншот блайндом 140-го. Випадковий ваншот. Відміток наш гравець не має. Я думаю, це все-таки 6-7 тисяч лічки, можливо, навіть 5. І бачимо, що у місті наші тяжики злили. Гриль їде на кемпу на прийомочку, мабуть. Чи буде він її з вугла приймати, зараз побачимо. Ні, він вже не встигає з'їхати на полку. Фоч і гриль роблять перекрестку і будуть приймати 780. А ми тим часом цілимо вазіка. І надіємося, що хтось підсвітиться. Тому що ТВП не вбивай мене, будь ласка. В смислі? Там, мабуть, ТВП стоїть ззаді Мантікори, і Мантікора просить, щоб він там не стояв, бо його вб'ють, якщо ТВП засвітиться. Постріл. Забирає він 250 хп. Навіть не засвітившись. Їде 430-й Карл. Їде 1800 хп. Я надіюсь, він не буде проїжджати далі. І ми зможемо дати цей ваншот. Ну, він зупинився. Давай, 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 давай. Не видно, не видно нам цього чоловіка. Вирішує наш гравець переїхати і допомогти прийняти нашій мантікорі з вазиком. ТВП тим часом уже откисла.
430-му дають 400 хп, бачите? Аби не добрав бетончика, міг би зараз зробити ваншот 430-му. Я думаю, тут проблем не буде. Не світилась тільки бабаха у нас, правильно? Да, тільки бабаха не світилась з артою. І робимо, звичайно, вистріл ваншот кудись, не знаю. Десь воно чи під башню полетіло, десь якийсь розсинхрон був, бо мені здалося, що він вистрілив йому просто в башню. Грає наш чоловік на допайкові, на великих розходниках. Але все ж, ну, не відчувається прям, знаєте, такого лютого скіла. Засвічується, і постріл добирає він 2 хп. Має вже 6 фрагів. Не забуваємо, що він, наш гравець, зробив медальку пула, тобто мінімум ще 4 він завалить. 2 хп пише. Не пройшла альфа, не пройшла альфа. Шанси на перемогу, звісно, є. Якщо зараз правильно задефляться, якщо зараз Фоч не здохне там на горі, хоч він і 9-й, але біди він противникам може наробити. Тим часом гриль забирає наш союзний і совзводний ТЛ-7. Щось він тут вицілює, я не знаю, що він тут забувся. Не знаю, Єпісь там зможе вбити Йоха? Давайте поглянемо. Ну, Єпісь там ніби цілить Йоха. Біда лиш в тому, що гриль наш шотний. Невідомо, який Фоч там з головою, чи дружить він чи ні, але бачите, що він поїхав пушити 75-го під 780. Ну, не знаю, чи в нього це вдасться. Мені здається, це була погана ідея. Ждав би, поки вони їхали, і було б все окей. Засвічується наша бабаха і... Хто її нас підсвітив? Йох? Я думаю, ні. Я думаю, нас підсвітила бабаха. Перекатує наш гравець, мабуть, зараз за домик і тут буде чекати їх. Так, буде перекатувати і, скоріш за все, що забере 780-го. Умирає наш останній субвзводний. Треба правильно положити дерева в сторону будинку. Давай, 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 давай. Ну, трошки, трошки неправильно, але все ж хай буде. Маємо ми ще фулову бабаху. Де вона, теж невідомо. Останній раз нас чекнули на проїзді на полі, тому, скоріш за все, що бабаха вже їде до нас. Як я і казав.
Тепер питання в тому, чи пройде альфа. Чи пройде альфа у нашої бабахи по противнику. До речі, нікнейму воно противника саламалейком на бабахі. Ну і зараз ми йому зробимо малейку масала. Думаю, впердолимо ми йому ваншотик. По-іншому, я думаю, нас вб'ють. Якщо він не робить зараз ваншот, то бабаха нас забирає і яка медалька пула? Ніяку медальку пула ми не отримаємо. Фоч щось там колядує, давайте глянемо. Колядує щось там Фоч з Е75, і 75 його, скоріш за все, що забере. Ні. Подліва виходить із Фочом, я не знаю. Поїхав і нічого не зробив. Для чого було їхати? Стояв би собі на горі і зараз би прийняли, і хтось остаємося би вдвох з артою. Проти скількох? Проти п'яти противників, Карл. Як ми їх маємо вбивати, я не знаю. Бабаха, скоріш за все, що тут знизу виїде. Ну, все, отут. Отут виїде бабаха, мені здається. Виїде вона чи ні? Питання. 780 вже до нас їде. 75-ка їде в сторону арти. Я так думаю. І 785-й. 785-й каже антибіотик. 780-й їде до нас уже в сторону бази. Бабаха все ж засвічується по перекатки. Ой-ой-ой-ой, треба робити ваншот. По-іншому ніяк. 1850. В копілочку. Клац. Ми знаходимося під артою, ми не забуваємо, що знаходимося під артою. Арта, скоріш за все, що в А1. Йох забирає нашу арту, і ми залишаємося одні в 4. Це майже колобану. Майже, майже колобану. Є 75 дає, і 780 треба забирати. Не виходить, не виходить мансанути. 75-ка, ми вже пам'ятаємо, що вона теж їхала до арти. І, скоріш за все, що вона їде вже на нас. Не думаю, що вона буде десь там дефиться стояти. Бортує. Щось він чекає. Треба звестися, дати навірочку. 437. Ось тут, я ж вам про це кажу, що мікромоменти і наш гравець не супер скіловий, тому що він не світився, він міг зараз від'їхати 15 метрів, забрати 780-го і не засвітитися. Це ж надважливо, він би зараз не отримав оці 700 плюс ХП, і в нього було більше хпшок, щоб танканути противників. Маємо ми 8 фрагів, вже більше 10 тисяч шкоди. Не знаю, виграє він чи не виграє, побачимо. Але мені здається, тут не вистачить скіла. Не вистачить скіла в нашого гравця, тому що такі мікромоменти, ну, треба доіграти по-людському. Для чого зайвий раз світитися? От їхав 15 метрів, все, і вбив. Оцей вистріл його.
Зіпсував усе. Але все ж він зробить два фраги. Два фраги. Ще мінімум, тому що медалька пула, я пам'ятаю, в результатах була. Він що, думає їхати? Він їде, маючи 300 хп. Fuck. Опасно. А тут він вирішив їхати 15 метрів, розумієте? Ну. Ну таке. Невідомо, які ці кущі. Постріл. 550 забрав. Що він робить? Куди він зближається? Для чого? Опасно. Опасно, дуже опасно. Не зближайся, не світися зарання. Не світись зарання. Йоханий бабай. 3 секунди залишається до кінця бою. Ну, один. Забирає він його! Карл, він забирає! І остається арта. Ну? Чи буде перемога, чи ні? Хвилина 30 залишається до кінця бою. Арта відстрілялася. І вона відстрілялася, але я не бачив, відкуди трасер летів. Мені здається, що вона десь справа, вона десь в стороні бази, мені здається. Ну, хвилина залишається, щоб забрати арту і... Він ББшку заряджає. Fuck, ні чорта собі, ББшку заряджає на арту. Чи встигне він її знайти за хвилину? Мені здається, вона стріляла з сторони бази. Я не бачив трасера, щоб він летів в базу до нас. Того, мені здається, вона десь там, на тій стороні. 10 фрагів ми робимо і вже близько 12 тисяч шкоди. Ми запам'ятали 1840, якого заваншотили ми блайндом. Ну і надія на те, що арта не поїде на зеленку. Але щось мені здається, що все ж вона поїде. Вбив він все-таки їх і залишається арта. Ну я б на місці арти, наприклад, віддався бабахі. Тому що бабаха зробила 10 кілів. Таке буває раз в століття. І я просто приїхав би до бабахи і дозволив би, щоб вона мене вбила. От би я б так вчинив. Не знаю, як би вчинили ви. Світиться наш гравець. І арта, скоріш за все, що вб'є його, курва. Скоріш за все, що вб'є. От лайно. Не віддасться наш. Не віддасться. Добре, дали ми 12 тисяч шкоди, медаль пула, але, на жаль, нічия. Пишіть коменти, лайкайте і розказуйте, що вам сподобалось або ні.